Блаженніший Любомир Гузар бував на Коломийщині, щоправда, ще малим хлопчаком. У сорокових роках його дядько Іван Грабовецький був парохом у Сопівській церкві. Із тисяча дев'ятсот сорок другого протягом цілого літа Любомир Гузар разом із сестрою Марією перебував у цьому прикарпатському селі на вакаціях. Згодом священика затримали і вивезли органи ен ка ве ес, ув'язнили терміном на десять років. На знак пошанування цієї неділі у Сопові відкрили пам'ятну дошку отцеві Грабовецькому. На святкове богослужіння приїхала племінниця Любомира Гузара пані Марія з Торонто.
Отець Іван Грабовецький прослужив парохом у Сопові десять років. У Великодній вівторок сорок шостого, якраз перед вечірньою службою, його з резиденції забрали органи ен ка ве ес. Згодом отця ув'язнили терміном на десять років. Минуло сімдесят літ від тих подій, але сопівчани пам'ятають цю сторінку в історії. З цієї нагоди відкрили пам'ятну дошку. Зранку в церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбулася літургія, яку очолив владика Івасюк спільно із парохом села, його сотрудником та священниками єпархії.
Дай Боже нам добрих священників, таких як отець Іван. Дай Боже нам добрих провідників нашого народу, таким, та, та, таких як Любомир Гузар, наш, наш патріарх. Дай Боже нам таких вірних, ревних парафіян, як ви, як пані Марія, аби ми, знаєте, любили свою церкву, свій народ, Україну. І тим самим вирощували, ростили нашу молодь. Тут на цьому подвір'ї маємо багато пам'яток, знаєте, так подивитися навколо храму, то є наша ціла історія, маленька історія. Я дякую, що ви тут цінуєте, шануєте, тому що це є наше майбутнє, тим на тому виховуються наші діти.
Поруч ще одна пам'ятна дошка – це звернення блаженнішого Любомира Гузара, яке верховний архієпископ надіслав листом саме сопівчанам. А все тому, що малим хлопчаком він проводив літо у цьому прикарпатському селі. Як з'ясувалося не так давно, покійний дядько і тітка Любомира Гузара були тісно пов'язані з цим місцем. Більше того, виявляється, що отець Іван Грабовецький, який служив тут, є дядьком самого архієпископа. Натомість Анна Грабовецька, дружина священника, рідна сестра матері кардинала. Блаженніший розповідає, що саме у цьому маленькому селі він і визначився зі своєю подальшою дорогою – служіння Богові. Осилити мандрівку на Прикарпаття йому не дозволяє здоров'я, але надіслав сопівчанам пам'ятку.
Пані Оксана Гаєва, журналістка, вона є з Коломиї сама, але вона в Львові. І вона була в Васильянів там у Києві, у Василія Великого монастирі святкували ювілей Блаженнішого. І в нас він Блаженніший сказав, я був в Коломиї, був у такому селі Сопів. А вона каже, та в селі Сопів є отець Рафаїл Сопова, а він дійсно від нас народився. Він каже, як? Як Рафаїл каже, що він все з Коломиї. І тоді отець Рафаїл прийшов і сказав, ну бо всі знають Коломию, хто знає Сопів. І він тоді розказав це і прислав нам гарного листа. Вже той лист увіковічний тут є на цій пам'ятній таблиці, якщо ви побачите, ми його увіковічнили, той пам'ятний лист Любомира для історії. Дякуємо Богові за це, що така Знаєте, я просто дивуюся, як то кажуть, дороги Господні несповідимі, що така велика людина, як Любомир Гузар, дитячі роки, два роки проводив тут у Сопові. Якби ми могли знати це швидше, ми б могли запросити його навіть.
На святкову літургію у Сопів приїхали гостя з Канади Марія Репан, племінниця та похресниця кардинала Любомира Гузара. Її родина виїхала в Америку сорок дев'ятого року. Пані Марія народилася в Нью-Йорку п'ятдесят третього. Їх було у батьків четверо, тому вона каже, що не єдина близька родичка блаженнішого, проте намагається весь час бути з ним. В Україну приїжджає раз, а то й два рази на рік. Разом пригадують та пишуть історію родини. Для пані Марії дуже важливо не лише знати близьких людей. Вона по можливості хоче бачити ті місця, які пов'язані з їхнім родоводом.
Стараюся дослідити і стараюся побачити, де то ті всі а, жили, де вони ходили. А, з тим з Соповим то є зв'язок з тим, що мама і вуйко малий ходили тут, бавилися і все таке. І вуйко а, має такі різні спомини, він любить оповідати <laughs> більше про а, а, ту дружину отця, яка вона була така строга, але дуже-дуже добра. І він такий має гарні спомини. Отець Грабовецький був дружений з Анною Лобій. І це моя гілка, то є до його дружини. А то її мама, а, то Іва, а, пані, а, то Анни Лобій, то це була Ольга Біленкевич, рідна сестра моєї прабабці Олени Біленкевич. Так що вони споріднені так. А, а пов'язання, зв'язок з Соповом, то це було а, як а, моя мама і вуйко Блажніший Любомир, Любко, а, вони приїжджали до Сопова на вакації, а їхня доня до а, Львова жила разом з Гузарами. І такий є зв'язок.
Отця Грабовецького пам'ятають і шанують в Сопові. Для сопівчан він був справжнім наставником та ісповідником віри Христової. Те, що він родина блаженнішого, більшість не знали, але радіють від того, що така святкова літургія відбулася у їхньому храмі.
Так дуже так не знав основне, ну чого це. А так то приємно, звісно, приємно.
Дуже-дуже нас, наш священник то все веде, і він допомагає нам то все пізнавати. Дякую.
Я можу сказати, що дуже приємно нам бути на цьому богослужінні, скільки людей, всього, всього, всього доброго ми бажаємо всім людям, і щоб так далі продовжувалося в нашому селі.
І священників так багато, дуже приємно нам.
Такі.
І владика теж є, дуже нам приємно.
Я хочу сказати, що пані Марія має дуже великий багаж родоводу блаженнішого Гузара. І нас звела, ну, така далека родинами.
А фотографія нас звела. Іде аж у Чикаго.
Того дня були ще й дияконські освячення. Новопоставлених дияконів Юрія Боєчка та Тараса Пеленю владика поблагословив на ревну працю у Христовій церкві. А ще владика Василь Івасюк нагородив сотрудника храму Покрови Пресвятої Богородиці отця Івана Шинкарука Золотим Хрестом. Завершили освячення пам'ятних дошок спільною молитвою і виконанням духовної пісні «Боже великий єдиний». Галина Досин, Сергій Гурмак, Події Ен Те Ка.